Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Це у нас другий день після завозу, ціна за кілограм 329 гривень. І першим хочу вам показати дуже класний білосніжний светр грубої в'язки. Він іде оверсайз, дуже він м'який, приємний на дотик, і мене тут приємно здивував склад тканини, адже у складі є 4% альпаки, 18% вовни, віскоза. В поєднанні з синтетикою тут є поліестер, також і акрил. І ось так светр виглядає в примірці. Дуже він незвичний, оригінальний. Подивіться, як тут зроблені рукава. І сам по собі він такий йде, як кокон, огортає, дуже м'якенький. Надзвичайно він мені сподобався, має ось таку горловину, вона трішки замазана тональним кремом, але думаю, що це від того, що хтось приміряв його переді мною і замазав. Це дуже легко почиститься. Загалом він просто в ідеальному стані, звичайно, що я його куплю. Дуже радію цій знахідці, светр просто фантастичний, окрім того, білого кольору светра в мене в гардеробі не було. Якось от в секонд-хенді мені вони не траплялись такі, що прям вау, а цей дуже мені запав до душі. Наступним хочу вам показати ось такий кардиган від Zara в чорному кольорі, але його відрізняють ось такі от гудзики-перлинки. Розмір вказаний L, він в дуже хорошому стані і склад тут доволі непоганий. Тут є 83% віскози, 15% нейлону, 2 еластану. І ось так він виглядає в примірці. Тканинка тут доволі тонка, він іде по фігурі, тобто це такий кардиган, який не вдягають поверх чогось, а власне носять замість светра. Дуже він гарненький, милий, симпатичний светр. Загалом мені сподобався трішечки, можливо, на мене маловатий, розходяться гудзики. І, до речі, мені такий трапляється не вперше. В іншому магазині натрапила точно на такий самий. Тому, можливо, він сюди потрапив в секонд-хенд не з чужого гардеробу, а десь з магазину, з якогось стоку. Ну і переходимо до наступного кардигана в сірому кольорі. Тут також дуже симпатичні незвичні гудзики, вони обтянуті такою атласною тканиною. На жаль, бірка тут відрізана, але по відчуттях, скоріше за все, він теж з віскози і з котону. В дуже навіть непоганому стані, він уже трішечки вільніший і більший, але теж його не можна вдягати так поверх чогось, а просто вдягати як светр. І наступна знахідка – це ще один кардиган в такому ніжно-рожево-фіолетовому відтінку з дуже красивими гудзиками. Теж вони незвичні, вони металеві і всередині такі, як емальовані. Це у нас фірма Mark & Spencer, за складом він на 80% з бавовни, 20% тут поліестру. Надзвичайно м'ягенький, тут іде рукавчик 3 четверті, ну і так він, власне, виглядає в примірці.
Це, до речі, 18 розмір, це такий XXL, і мені це дуже подобається, адже він не обтянув, а такий дещо вільніший, можна його ось так от собі заправляти, вкорочувати. І мені здається, що от з тих трьох кардиганів, які я приміряла, цей найкраще ліг по фігурі. Ну і колір тут теж такий дуже освіжаючий, прикольний. Думала брати його, не брати, але все-таки я не дуже часто ношу кардигани, не є великою прихильницею ось такого типу светрів, тому все-таки його залишила в магазині. Але його ціну вам трішечки пізніше скажу. Я його теж поважила і вже відмовилася фактично від нього на касі. І наступна моя знахідка від мого улюбленого бренду COS – це джинси світло-блакитного кольору. І, власне, цього бренду джинси мені трапилися вперше. Спочатку я дуже зраділа, адже це 29 розмір, це мій розмір, але я почала їх розглядати і все-таки помітила спереду плями. Трішки розчарувала мене ця знахідка, але все одно приміряю вам, покажу їх. Сам джинс тут дуже тонкий, тобто це такий варіант на літо джинсів, і по кольору вони теж підходять саме на таку теплу погоду. По розміру і по довжині вони підійшли просто ідеально. Але спереду є така як біла пляма, можливо, вона від білизни, можливо, якусь пляму намагалися вивести, ну, пляму не вивели, а навпаки посадили ось таку от білу. Дуже прикро, але все-таки доведеться ці джинси залишити в магазині. І це не єдині джинси, які я цього разу взяла до примірочної. Ще мені сподобалися ось такі, вже в більш такому темнішому класичному кольорі, але вони мають дуже багато таких от дирок, рваностей, тому теж ідеально підійдуть для літа. Це джинси в 38 розмірі, тому вони на мене прямо такі от впритик. Не люблю, коли в джинсах просто неможливо дихнути і страшно сісти. І, власне, вони, бачите, такі йдуть донизу завужені, все-таки такого плану джинси мали бути трішечки ширшими, як на мене, тому і ці джинси мені теж не підійшли. І хочу вам показати ще одні джинси в такому темно-сірому, практично чорному кольорі. Вони маленькі, але це левіси. Давно мені не траплялися, тому взяла до примірочної просто вам показати як знахідку, адже вони в дуже хорошому стані. І це от такі от так жіночі джинси, а жіночі левіси – це насправді така дуже рідкісна знахідка. Далі хочу вам показати плаття від Jasper Conran. Це хороший бренд, доволі дорогий. В 14 розмірі плаття дуже оригінальне, воно вверху йде на запах, само по собі воно таке, як сукня-олівець, і за складом, на жаль, воно повністю синтетичне. От склад мене дуже розчарував, все-таки сподівалась, можливо, хоча б підкладка тут з віскози, але ні, підкладка у нас на 100% з поліестру.
Плаття у нас середньої довжини, трішки воно довше за коліна, спереду має ось таку от розпорку. Бачите, збоку воно зав'язується, йде на запах, має красивий V-подібний виріз, рукава 3/4. Дуже класне, нічого лишнього, ніби воно водночас і просте, і оригінальне. Для офісу просто супер. Звісно, сюди моє взуття не пасує, сюди треба якісь класичні туфельки або хоча б якісь чобітки, які б заходили під плаття. І загалом воно просто чудове, якщо не враховувати склад тканини. Але, в принципі, якщо мати куди ходити в цьому платі, то на склад можна закрити очі, бо плаття справді варте уваги. І ще знайшла ось такі штани, вони джинсові, в такому спортивному стилі, вверху на резинці, внизу теж вони на резинці, такі як джогери. Дуже класні, якраз в такому стилі, як я люблю носити. Звісно, не на роботу, але для дому, кудись в магазин, з худі, з світшотом, просто супер штани. Вони з такого м'якого, тонкого джинсу, тому в носінні мають бути дуже комфортними, але, на жаль, вони мені теж не підійшли по розміру. Все-таки джогери не мають так обтягувати, а мають вільно спадати. З одягу це була моя остання знахідка. Ще вам покажу взуття, яке було на ваговому відділі, але перед тим скажу і ціни на речі, які мені сподобалися. Рожевий кардиган заважив на 67 гривень, а светр білосніжний, який я купила, заважив на 133 гривні. І переходимо до взуття. Взуття цього разу було надзвичайно багато і багато саме ось такого теплого взуття на зиму, на весну. Ось такі мені сподобалися черевики на високих підборах, вони абсолютно нові. Це у нас не натуральна шкіра, але доволі якісний замінник з таким тисненням. А це у нас вже натуральна замша на такій платформі чобітки. Також були з натуральної замші вже на каблучку ось такі чобітки, напівчобітки, черевички з таким як ремінцем в непоганому стані. Ось такий бренд можна прочитати на підошві і вказано, що вони з натуральної замші. Вибір взуття цього разу справді дуже хороший і дуже достойне взуття, фактично без дефектів. Можливо, воно там трішечки ношене, але не критично. І більше того, більшість взуття у нас або з натуральної замші, або з натуральної шкіри. Це, до речі, вже інший магазин секонд-хенду, і це п'ятий день завозу, ціна за кілограм сьогодні тут 158 гривень. Тому ціни на усе це взуття будуть більш ніж доступні. Ось такі були ще шкіряні чоботи, вони високі, з такою доволі широкою халявою, вони теж з натуральної шкіри, вони на стійкому, невисокому каблучку. Мають бути надзвичайно зручними, ось така от наліпка, де вказано, що верх тут натуральна шкіра.
Взуття надзвичайно різне, є і на низькій платформі, на низьких підборах, а є і ось на таких от височезних. Це у нас 40-й розмір, фірма Pull & Bear. Хороший стан, але, якщо не помиляюсь, це не натуральна замша. Були ще ось такі коричневі, дуже високі на підборах, але тут такі доволі стійкі. Підбори – це у нас, щоправда, не натуральна шкіра, а замінник. Чоботи в ідеальному стані. Ще були ось такі коричневі чоботи, щоправда, цього разу під замшу, це теж не натуральна замша, вони теж височезні, на стійкому каблуку в ідеальному стані. Ось такі оригінальні черевички. Це у нас фірма Next, була наліпка 5 фунтів, не знаю, чи вони десь на розпродажі так продавались за такою ціною, чи, можливо, в якомусь європейському секонд-хенді. Оригінальний каблук, він обшитий так в тон з самих черевичок. Єдиний нюанс, отут на п'ятці є трішечки така як потертість. І гляньте, які чобітки я знайшла від італійського бренду Marco Tosi. Вони з натуральної замші, дуже зручні, вони не є високими, з утепленням. Верх тут натуральна замша, а підкладка, тобто це утеплення, у нас це штучне хутро. Стан у них справді відмінний. Раніше вони продавалися на люксі, там коштували 1500 гривень, і мені стало цікаво, скільки ж вони заважать сьогодні. Сьогодні вони заважили на кілограм, їхня ціна 159 гривень. Далі вам хочу показати ось такі чорні ботфорти, вони з натуральної замші на стійкому каблучку. Ось така от наліпка, де вказано так, що верх тут саме натуральна шкіра, натуральна замша, надзвичайно довгі, високі. А ці черевики серед взуття мені сподобалися найбільше. Це у нас Timberland. Це надзвичайно дорогий бренд, вони теж раніше продавались на люксі, там їх оцінювали у 1000 гривень. Вони теж утеплені хутром. І ось такий розмір 38. Я їх приміряла, вони, в принципі, мені підійшли, але підійшли ось так от впритик, мені в них просто незручно. Нагадують вони такі, як угі. І теж давайте глянемо їхню сьогоднішню ціну. Заважили вони всього-навсього на 119 гривень. Це, я вважаю, прям супер знахідка, був би це 39 розмір, однозначно собі купила. Дуже вони зручні, м'які, класні, стильні. І ще були ось такі чоботи, це у нас від Marco Polo, вони таку мають імітацію шкарпетки з натуральної замші в сірому кольорі. Ось така у них брендована підошва, і вони мають бути теж зручними, але я не дуже люблю взуття на такій от платформі.
Як вам сьогоднішній вибір взуття? Мене особисто він шокував і приємно здивував. Насправді не завжди такі бувають завози. Це така от, скажімо, велика рідкість. Загалом пишіть, що вам сподобалося з сьогоднішніх знахідок найбільше. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще досі дивитеся без підписки, виправляйте цю ситуацію, підтримайте мій канал і підписуйтеся, ласкаво просимо. Ну і до нових зустрічей!